Христос анести εκ νεκρών, θανάτω, θάνατο πατήσας, και της εν της μνήμας ίζα ειν χαρισάμενος. Христос воскрес із
Що вийди, відступи від цього, від цієї, що створі, від цієї, що з цією силою та
слугами Твоїми, бо прославилось ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Хресно, візьміть, будь ласка, дитину на любу руку, не має значення, права, ліва, ми ходимо добре, з любов'ю.
Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи Саваофе, Боже наш!
Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо.
Помазується раба Божа, младенець Вікторія, оливою радости, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Шапочку. Я достану. Все. На зцілення душі і тіла во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На слухання віри нехай буде відкритий і слух во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На слухання віри нехай буде відкритий слух во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Руки Твої сотворили мене і впорядкували мене, врозуми мене і навчуся заповідей Твоїх. Руки Твої сотворили мене і впорядкували мене. Врозуми мене і навчуся заповідей Твоїх, щоб ходила вона слідами заповідей Божих во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб ходила вона слідами заповідей Божих во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Охрещується раба Божа Вікторія во ім'я Отця. Амінь. І Сина. Амінь. І Святого Духа. Амінь.
Молодчина. Не кричить, не шумить. Все, ти будеш Вікторія, бо ти вже охрещена. Одягається раба Божа, младенець Вікторія, в ризу правди во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ризу подай мені світлу, ти, що одягаєшся світлом, наче ризою, многомилостивий Христе Боже наш, слава тобі. Шапочку гарно.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Премудрість.
Прокимен голос третій. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого убоюся, кого боюся.
Господь захисник життя мого, кого устрашуся, охрестилися, отже ми поховані з ним, хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих, славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали.
Дару Духа Святого, печать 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 дару Духа Святого, дай ще вушко, сонечко, печать дару Духа Святого, а ну давай тако, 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 печать дару Духа Святого, печать дару Духа Святого, печать дару Духа Святого, все добре, ми достаємо.
Бо якщо ми з'єднані з ним водою смерти Його, то повинні бути з'єднані подобою Воскресіння, знаючи те.
І ножки так от, не треба так розв'язувати, я так достану. Печать дару Духа Святого. Так, хороша дівчина. Печать дару Духа Святого, печать дару Духа Святого. І закриваємо гарненько.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім. Його поклонилися йому, деякі засумнівались, і, наблизившись, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі і на землі, отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи.
Ім'я Отця, отако придержіть, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Є, є. Є. Каже, є що стригти, не переживайте, гляньте. Хто в нас кучерявий? Нема кучерявих. Все, закривай.
Христос, що в Йордані зволив хреститися,
Ради нашого спасіння, молитвами Пречистої Матері, молитвами святих славних і всехвальних апостолів, молитвами святого великомученика і цілителя Пантелеймона і всіх святих угодників Божих, мощі яких вшановуються і славляться в святому храмі,
І всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіко любний.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, шановні батьки Володимир і Юлія, я з великою радістю вітаю вас. Бог благословив, ви стали чоловіком і жінкою. Недавно ви вінчались перед Богом і перед людьми у святому храмі. Бог благословив, ви стали батьком і матір'ю. Я хочу сказати вам, Володимир і Юлія, що це дуже великий і відповідальний обов'язок і перед Богом, і перед людьми. Ви розумієте, що ми, люди, живучи на землі, маємо різні обов'язки. Я маю своє покликання, хресні батьки мають своє призначення, сьогодні ще мають покликання перед Богом і відповідальність. Ваші батьки, дідусі, бабусі, родина мають своє призначення у суспільстві. Правда, і добре, ми з ними своїми обов'язками справляємось. Але запам'ятайте, Володимир і Юлія, ніхто і ніколи не зможе замінити батька або матір для вашої дочки Вікторії. Тому я, вітаючи вас із хрещенням, з народженням дочки, з батьківством, я хочу зразу вас просити і благати, щоб ви берегли своє здоров'я. Бережіть, ви пам'ятаєте, як під час вашого вінчання читалось апостольське повчання. Там апостол Павло каже всім, хто живе у вірі: чоловіки, любіть своїх дружин так, як любите своє тіло. Ми, правда, годуємо його, живемо, споживаємо їжу, вдягаємо, гріємо, щоб тепло було, доглядаємо своє тіло так, і ми повинні любити чоловіки своїх жінок, а жінки любити своїх. Якщо між вами Чоловіком Володимиром і жінкою Юлією буде любов, злагода, мир, то повірте, можливо, буде так, що ваша дочечка Вероніка е, може і хворіти тілом. Може, це буває. Людина, діти теж час від часу кашляють, чихають, е, ще щось буває, зубки лізуть, вони плачуть. Е, але якщо є між чоловіком і жінкою любов, то повірте, оця любов, добра атмосфера, Божа атмосфера. Ми називаємо це Божа благодать по церковній, на церковній мові. Вона буде лікувати.